Всіх вітаю! Зараз розглянемо, які існують загрози для нас, для народу України на наступному тижні від обстрілів. Наступному тижні з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня, чи які є загрози для людей. Так, північ. Які є загрози для людей на наступному тижні? Південь. Які є загрози для людей на наступному тижні? Захід України. Які загрози для людей на наступному тижні? Схід для України, для людей. Які є загрози? І центральна частина України. Які є загрози для людей? Ну, взагалі-то ми будемо в очікуванні. Тут і захист для народу. В принципі, карти непогані, але все ж будуть якісь, може, обмеження. Так. І так, дивимося. Центр України. Угу. Знову. Ну, тут будуть зміни якісь. Центр України, Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська область. Які є загрози для людей? Що це? Ну, будуть в очікуванні атак. Тобто, може, будуть якось залякувати, я не знаю. В принципі, показують, що буде страшно, але це все якось як не долетить, може не долетить. Чомусь це показує як закриту інформацію. Може бути так, що це ще може і не статися. Або ще невідомо, як це станеться. Але, однак, ідуть карта циклічності, яка може показувати, що будуть прильоти, які раніше були. І так само те, що можуть бути якісь зміни. Зараз ми будемо уточнювати. Загрози для людей на наступному тижні. Центральна частина України наступного тижня. Швидкі цілі, да, і великі ракети. На жаль, пожежі, да. На жаль, це карта циклічності. Тобто, як було, так і буде. Буде прилітати, ну, надіюся, да, загроза для сімей, пожежі, загроза життя. На жаль, дуже серйозна загроза, особливо від балістики. Особливо від балістики. Які загрози для людей? Центральна частина України, Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська область.
Да. Багатоповерхівки, особливо від ракет, також є загроза транспорту, нашому військовому транспорту. Знову показує багатоповерхівки сім'ям. Загроза для сімей. Дуже серйозна. Хлопці будуть нас охороняти. Також будинки, можуть бути руйнування будинків, і також загроза терактів і загроза для наших ДСНСників. Да, картина не дуже. Треба бути дуже обережними. Центральна частина, ну, щоб ви розуміли. Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська область наступний тиждень дуже, дуже небезпечний. Бережіть себе обов'язково. Добре, давайте дивитися захід. Так. Тут, тут у Росії теж є якийсь інтерес. Але вона, я дивлюся, як на паузі. Все ж таки загроза може бути якимсь шпиталям, лікарні, готелі, може бази відпочинку. Пожежі, страшно. Да, на жаль, можуть бути якісь втрати, руйнування, торгові точки якісь зруйновані. Якісь дуже такі хитрі, підлі будуть удари. Да. На жаль, сказати, що буде спокійний тиждень, я не скажу, навіть на Західній Україні. Такі загрози для людей. Захід, Волинь, Закарпаття, Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницьк. Які є загрози для людей на наступному тижні? Покажіть. Ну, тут, значить, знову показує транспорт, показує парковки, залізна дорога, вокзали. І знову ж вони шукають наш транспорт. Так і можуть бути навіть вдень. Я боюся, що тут іде загроза тваринам. Прямо три карти, які показують, що можуть постраждати тварини. Будемо вистояти, треба вистояти. Бачите, є там інформація, якась передається. Передається, все ж таки є якісь люди, які там сидять і передають їм інформацію, на яку вони очікують, наші вороги.
Дивимося південь країни. Загроза підприємству. Підприємство десь біля води або якесь таке сумісне підприємство, може навіть це наше з іноземцями. Якесь підприємство, і йому йде серйозна загроза, буде атака. Загрози для людей, південь країни, південь Одеська, Миколаївська, Херсонська, Закарпаття, Запоріжжя. Які загрози для людей. Як завжди показують, біля води. Прям вода, вода, вода. Шукають допомогу. Ну там ще вони планують удар, там, де стоїть наша якась дуже цінна допомога, то що нам приходить. Біля води знову атака дороги, під загрозою дороги. Транспорт, дороги, там путі переміщення. Загрози для людей південь України на наступному тижні. Да, автовокзали теж, дороги обов'язково зверніть увагу. В будинки високо, високоповерхові. Транспорт, це може бути також пов'язано з аеродромами, там, де стоять літаки, ангари особливо. Руйнування. І знову показують, що атаки можуть бути в день. Знову показує ангари, якісь великі ангари, де можуть стояти літаки. І ще речі, які вже раніше говорили, теж можуть збутися на цьому тижні, тобто те, що раніше казалося. Дивіться, ще загроза для невеликих хаток і таких будівель, три-чотириповерхові будинки, може це навіть не частні дома, а якісь, якісь там, не знаю, як там, ЗАГСи, РАГСи, сільські ради. Тобто те, що має декілька поверхів, але це не частний будинок. Так, дивимося загрози для людей, схід України. Ну, щось тут, товариш, керівництво буде об'являти перемогу. Об'являти перемогу. Ну, вона чомусь як поразка. Зараз я спробую зрозуміти. Тут, ну, дивно, Путін, ну, як я читаю, ось вам перемога, ось поразка. Дві карти поруч. Поразка, перемога. Ну, якщо читаю так, перемога буде поражена. Тобто, може, відіб'ють якусь контратаку. Якось так. Добре. Які є загрози для людей схід України на наступному тижні? Схід України.
Так, значить, будинок, де архіви, може це якийсь суд, може це поліція, Т Ц К також може бути, на жаль, може бути враження, будуть жертви. Балістика, балістика і також показують втрати, пожежі, руйнування, дуже серйозні руйнування в областях особливо. Загроза дітям може бути дуже важко, дуже небезпечно. І також загроза йде для шпиталів. Ми почуємо це: шпиталі, лікарні. Дуже серйозна загроза йде. Схід України. Пишіть, які є загрози на наступному тижні. Схід України, Харків, Донецьк, Луганськ, неокуповані території. Які є загрози? Так, загроза нашим хлопцям. Знову ж, там, де будинки знаходяться і транспорт стоїть. Знову транспорт показують. Загроза тваринам. Дороги. Дороги, просьолочні дороги саме. Чекайте на інформацію якусь. Ну, тривоги будуть дуже часто. Також по літакам є загроза, будинки, сім'ї. Можете сидіти без світла деякий час, тобто такі блекаути. І відкриті території, там, де є кладовища. Загрозу дітям показує, особливо біля води, де треба бути обережними, там, де є якісь пляжі, де люди можуть відпочивати, хоча вже зараз холодно, на жаль. Але жінки, діти, особливо в місцях, де відпочивають люди, може навіть це парк буде. Бути дуже обережними, коли атака йде ракетами. Багатоповерхові дома теж під загрозою, залізні дороги. Ну, взагалі-то не дуже весела картина виходить. І руйнування показує дуже багато, на жаль, балістика, жертви. Тому, будь ласка, бережіть себе, будьте у безпечних місцях. Так, північ. Це у нас Житомир, Київ, Суми, Чернігівська області. Ну, тут ідуть уже якісь маніпуляції, які давно у нас проводяться і планувалися. Вони десь маніпуляції в інтернеті. Також може бути щось, проблеми зі зв'язком. Але це якась планова робота. Які загрози для людей північ України на наступному тижні?
Можуть вразити якийсь дуже дорогий об'єкт, типа як в ответку. Будемо чути тривоги циклічно. Місця там, де люди відпочивають. Це може бути якась як кафешка, там, де люди, ну, навіть не так, якесь таке обмежене пространство, де може бути просто комплекс построєк, наприклад, там е, сауна, ресторан, готель, щось таке. Так. Можуть вразити склад. Склад, який пов'язаний з видобутком землі. Тобто це може бути, ну, це не рідина, це, скоріш за все, якісь там продукти навіть, ну, або торгова така, ну, оптовий ринок, щось таке. Ой, пожежа біля води, там, де вода, там, де люди відчувають себе в безпеці. Може, може бути, можуть бути жертви. Учбові заклади. Треба бути дуже обережними, бо вже ще не перше вересня, але дивіться, атаки на учбові заклади. Дуже небезпечно. Якісь будуть фейкові пуски. Якимись обходними такими путями, типу будуть якусь таку обходну дорогу робити. Пожежа в будинку від уламків, ну, від якоїсь невеликої цілі, у високому, у багатоповерхівці може бути пожежа. Які загрози для людей на наступному тижні? Загрози для людей на наступному тижні. Північ України. Я дивлюся, що показують, що вдень в основному дороги знову. Три, чотириповерхові будинки, загроза дітям. Дивіться, учбові заклади, загроза дітям. На жаль. Також там склади, ангари. Це може, може бути якраз і оптові ринки якісь. Буде постійно лунати тривога, дуже часто літаки будуть нас обороняти. Я надіюся, ну, також може загрожувати щось ДСНСникам. Знову показують ангари, склади. І ще загроза від Д Р Г. Від... І між домами, дивіться, між домами треба бути уважними, тому що я так зрозуміла, що ця карта мені якраз показує, то, що шахеди зараз розкидуть якісь касетні оці боєприпаси. Тобто між домами нічого не піднімати, що ви побачите, ні до чого не підходити. Якщо ви не розумієте, що це за предмет, руками нічого не трогати. Тому що це буде дуже небезпечно.
Ой, якось так. Взагалі-то тиждень, я дивлюся, буде нелегкий, тому, будь ласочка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, старайтеся бути в безпечних місцях. Тримайтеся і пам'ятайте, тільки в єдності наша сила.